А цей тестер має бути в кожного майстра по ноутбуках. Розберемо на прикладі. Ноутбук Lenovo вмикається, але зображення на екрані немає. Знімаю кришку і першим ділом відключаю акумулятор. Це закон. Далі переходжу до оперативної пам'яті, так як типова несправність цих ноутбуків — зв'язок з процесором. І щоб то швиденько перевірити, беру ось такий тестер від українського виробника, до речі. Далі все просто, впорається навіть дитина. Вставляємо тестер в слот і дивимось, чи всі лампочки горять. В нижньому все нормально, а тут, а тут дивіться, одна лампочка не горить. Це означає одна лінія в обриві. Для підтвердження того перевіряю ще лінію мультиметром. Він також каже про обрив, і тому я вже розбираю ноутбук для реболу процесора. Всі знають про цю проблему Lenovo, навіть хейтери з дивану. Чи ні, хейтери, ану напишіть щось.
A few moments later.
Процесор зняв і відреболив я вже за кадром, тому на відео показую лише припайку. Поки робота кипить, пару слів скажу про тестер, а то хейтери в спокою не залишуть. Почнуть розказувати про китайські аналоги, які світяться як новорічна ялинка і так далі, так далі. Цей тестер зроблений чітко в розмір і тому всі діоди світяться рівномірно. А також кожен з них підписаний, тому дуже швидко знайти проблемну лінію. Поправлю чуприну і приступаю до зворотньої збірки ноутбука. Ну і пару слів про діагностику. Я раніше робив то мультиметром і витрачав десь півгодини на обидва слоти, а зараз тестером менше хвилини. А тим часом ноутбук працює і клієнт буде задоволений.